Привіт, народ! І ось наш довгоочікуваний марафон на якийсь безкоштовний танчик. І цей танк у нас 56 ТП, але дуже схожий на танк 50 ТП. Ну що ж, подивимося, чи вартий він нашого часу. Ну а щоб активувати наш марафон, потрібно зайти в нашу бойову перепустку. Потім повернутися до осі глав до вибору і вибрати пісню про зубра. Тут є так само 50 етапів, за які ми можемо отримати так само резерви, трохи срібла, вільного досвіду, навіть обладнання, таке трофейне. От. І отримати цей танчик. Чи вартий він уваги, подивимося далі. Ну що ж, пройдемо безпосередньо до танка. Візуально він дуже схожий на тяжа. От, але чи насправді це так? Його швидкість досить таки непогана, сороковку він може тримати. От, він її досить таки швидко набирає, от, але більше 40 він не поїде. От, максималка його 40, назад він їде 14. Ну, вперед-назад ок. Але що сказати про його пушку? Його пушка це 120-ка. От. В принципі, за його подвижністю ЛЗХ його не закрутять. От, але із 120-кою цією, яка стріляє у 390, сильно не постріляє, так як у нього дуже поганий ДПМ. От, по стоку ДПМ його 1600, це просто взагалі забий. Я не знаю, як взагалі можна такий танк викатувати в марафон. От, в топові, якщо зарядити його 2000, майже 100, але цього точно недостатньо. От. Сейвити ХП, ну не всі зможуть на ньому там жити до кінця бою, не розмінюватися, потім в кінці бою за счет ХП, щоб щось там де настріляти своєю великою перезарядкою, от із своєю альфою в 390. Десь там поїхати, щось трохи потанкувати, скоріш за все на ньому теж не вийде. Тому що броня цього танка така собі. От. Його ВЛД, це скільки там, здається, 80 мм. І ці 80 мм ти ніде не підставиш. От борту так само ні щока є, яка дуже вразлива. От, заїхати отак, як зараз на відео на хімках і постояти, потанкувати так само не вийде, тому що в нього краї башні будуть пробиватися, десь вліво-вправо одвернув і все, башню залетіло. От. Якщо сказати про командірку, командірка у нього 100 мм, і 100 мм теж буде залітати. Да, командірка маленька, але все ж вона є. Корпус у нього теж дуже поганий, 80 мм, ось в цьому випадку от, і розумний союзник буде стріляти в корпус, і ти вже цьому танкові От просто, ну, нічого не зможеш зробити на цьому кускові говна, якщо по тобі буде стріляти хоч якийсь танк. У нього є плюси УВН 9 донизу. Це класно, звісно, але з такою башнею, яка буде пробиватися будь-якою голдою, ну, я не знаю, з ДПМом, з таким теж не сильно що на ньому зробиш. От що ж на нього поставити? Закалку, щоб трошки довше жив, досил і вентиль, щоб трошки збільшити КД. Наступну комплектацію із турбіною, я думаю, не варто ставити, тому що швидше приїхав на позицію, швидше здох. От так. Тому чи брати його, чи не брати, вирішувати вам. А мій висновок такий, що цей танк скоріше для колекції, от, а не для якогось там супернагибу. Це не вазік, на якому можна їхати і просто все підряд добивати. Тому давайте його порівняємо з нашим поляком наступним, який у нас є преміумний, це 50 ТП, який я згадував на початку. От, і я вам скажу, він у всьому кращий. У нього є башня, у нього є броня, у нього є пушка 440, яка альфує. Да, у нього трошки менше пробиття, але це все ж тяж, який танкує, а це псевдотяж, який єлі їздить і не має броні, ні альфи, ні ДПМ, нічого. Бронювання башти тут 200, в цього теж 210. Ну, борта у нього, звичайно, і в того, і в того плюс-мінус однакові. От. Що по ДПМ у нас цього танчика? А ДПМ у нього 2500. А у нашого героя 2100, це при всьому фул фаршеві. Тому навіть по обзору тут цей танчик, ну, не однаковий, навіть немає ніякої переваги. От, тому не знаю. Я думаю, цей танк не варто брати. Ну що ж, марафон на Зубра триває. Плюси його я назвав, їх мало, це тільки в УВН і посередня подвижність. От мінуси в нього набагато-набагато більше, тільки для колекції, тому чи витрачати свій час і очки бойової перепустки на цей шматок лайна, вирішувати вам.